Маяр, ваш Бонневіль у курсі, яку кашу він заварив, припустивши, що Ель Бейдаві буде працювати на американців?
Звісно, пані міністр. Знаєш, Франк, я завжди мріяв бути військовим репортером.
Тут є свої плюси і мінуси.
Франк, я боюся.
Журналіст, журналіст!
Не кидай мене! Чорт.
Нас взяли у заручники при виконанні наших обов'язків. Ми у небезпеці. Прошу, не забувайте про нас.
У таких справах час на нашому боці.
Ні.
Скажи, крім як давати ляпаси, ти більше нічого не вмієш?
Я знаю, що нам треба робити. Ми тікаємо! Ми герої! Тримайся! Тримайся!
Саме сьогодні наші колеги Франк Бонневіль і Альбер Пусен повертаються з Іраку. Альбер, вона твоя дружина, скажи їй правду.
Нічого не знаю і знати не хочу.
Вимикай.
Оце так пригода.